Доброго вечора всім. <coughs> Перепрошую. Так, чекаємо на... <clears throat> Ми в ефірі. Чекаємо, що до нас хтось приєднається. Ми маємо сьогодні п'яте червня. Так, і, е, дівчатка, вітаю вас. Вітаюся перших, хто приєднується до мого ефіру. З вами Ліана Бенько, ми маємо сьогодні п'яте червня, і ми сьогодні, про що я хочу з вами сьогодні говорити. Буквально ще хвилиночку-дві. Ось, і почекаємо, щоб приєдналися е, е, якісь люди, так, і е, будемо з вами розпочинати. Отож, значить, е, що, про що я хочу сьогодні говорити з вами? Значить, дивіться, я хочу поговорити з вами е, про те, як е, мені е, вдається швидко досягати неймовірних результатів із клієнтами. Тобто, як відбувається терапія, як швидко ми, працюючи з людьми, досягаємо дуже класних і успішних результатів. Ось, чому? Значить, дивіться, в мене була, як це взагалі відбувається? Так, значить, в мене була клієнтка, яка буквально, ми з нею попрацювали, пройшли три консультації, ось, і е, вона мені розповідала свою історію, що вона, е, значить, я ще раз повторюся для тих, хто приєднується, що ми говоримо сьогодні про те, як мені вдається швидко досягати неймовірних результатів із клієнтами. Ось, і е, розказую про те, як до мене прийшла одна клієнтка і розповідала мені там про свої проблеми. Розказувала мені свою історію і каже, я от уже рік, я не, от не пам'ятаю, мені здається, що вже понад рік вона мені сказала, бо це було вже дуже давно, ще до ковіду, до війни було. І вона мені сказала про те, що вона рік ходить е, до е, психотерапевта десь у якомусь великому місті, не пригадую вже точно в якому, щотижня. Ось, рік. І я кажу, дивіться, для вашої проблеми, наприклад, швидше за все, вам це, щоб вирішити ваше питання, потрібно буде три консультації. Вона так подивилась на мене скептично, почала сміятися і каже, хм, ну, типа, ну-ну. Ось, і так далі. І в результаті ми з нею почали працювати, і просто я сказала їй, кажу, що я не буду мати з вами що робити цілий рік. Вона каже, це неможливо. Я кажу, як неможливо? Можливо це відпрацювати. Чому? Тому що, кажу, це не є така складна проблема, з якою ви не можете справитись. Тим паче, що ваші переваги в тому, що, що власне, що, власне, це, це питання вирішується дуже швидко. Ось. Ну і от е, <laughs> кажу, я їй так і сказала, кажу, слухайте, я фактично, якщо б ви до мене прийшли на рік, то я по великому рахунку не мала би що взагалі з вами робити. Ось. Чому? Тому що в мене, наприклад, максимальна програма, е, програма, в якій я спілкуюся зі своїми клієнтами, це є максимально десять консультацій. Ось, колись було дванадцять консультацій, але виявилося, що їх є забагато, і при, це при зустрічі, коли відбуваються зустрічі один раз в місяць. І це всього, е, ну, якщо, наприклад, виходить, один раз на місяць ми зустрічаємося, так, то виходить так, якби всього десять місяців. Ось, не при щотижневому, не при щотижневих зустрічей, але, власне, про, е, про те, що йдеться про те, що тільки десять зустрічей, які будуть, ви зможете скористатися. Чому ВІП-програма, власне, про яку я говорю, це є, власне, програма, ВІП-програма, яка розрахована на цілий рік. Тобто, чому? Тому що людина протягом року, от вона коли до мене, допустимо, там приходить, ось, і щоб вона могла, вона прийшла, там, прийшла на одну, на дві, на три консультації, відбуваються зміни в підсвідомості людини, в неї міняється мислення, і їй потрібен час. Час для чого? Для того, щоб переосмислити, для того, щоб подумати і повернутися з тим, що знову ж таки болить. Тобто, що ще може бути, яка може бути ситуація, та, яка буде боліти. І так, значить, що я роблю і е, який результат ви отримаєте у процесі співпраці е, зі мною. Значить, дивіться, перше, людина приходить і говорить, наприклад, що мене болить душа, і показує мені, <clears throat> типу, на грудину. Вона мені показує, що в неї є якісь проблеми тут. Є там, наприклад, або зажатість, або біль, або, е, ну, тобто, щось, що її тут тривожить. Переважно це є важкість і так далі. Що це значить? Це значить, що людина довший час подавляла свої негативні емоції. Тобто вона подавляла біль, це могла бути біль, це могла бути образа, це, це міг бути якийсь там сум, може бути якесь непорозуміння і так далі. І вона переважно що робила? Вона просто кивала головою в той момент, коли їй цього не хотілося. Ось. І е, чому вона, власне, так робила? Тому що зазвичай е, такі люди не вміють говорити «ні». Їм важко витиснути із себе «ні». Ось. І що тоді вона може отримати?
Е, ну, такі люди із такими проблемами. Значить, дивіться, моя практика показує, що е, коли є, наприклад, ком у горлі, або камінь у грудині, або якась важкість у грудині, то люди переважно говорять такі фрази. Мене тисне у грудях, допустимо, там, так? Мене давить у грудях. Е, далі, якщо, наприклад, е, болить в серці, буває деколи біль в серці, от людина прям каже, або тисне, або давить, або є навіть поколювання і так далі, і тому подібне. То про що це говорить? Це говорить про недостатню любов, про те, що людина не висловлює правильно свої почуття. Тобто вона в певний час, в певний період часу недоотримала ту саму любов. Так, можливо, не було десь батьків, можливо, її виховував дідусь, бабця. Як правило, це і приходять люди, коли, власне, виховують батьки там десь за кордоном, або ще десь там, або втратили там маму, наприклад, і так далі, виховують бабусі, дідусі, то зазвичай приходять люди із такими травмами. Тобто вони недоотримали свій час любові, вони не вміють проявляти свої емоції, вони не вміють проявляти свої почуття. Тому треба вчитися говорити. І там «я тебе люблю», або «я тебе кохаю», допустимо, або е, я там люблю там щось робити, або когось, або мені це подобається, я це, ну, там, кайфую від цього і так далі, і тому подібне. Ось. І, наприклад, може бути важкість в тій самій спині. Так? Це теж один із варіантів. І люди кажуть, ніби таке відчуття, от ніби я несу мішок на собі. Тобто на мене хтось навалив або якусь залізяку, або ще там щось і так далі. Що це значить? Зазвичай, от, зазвичай це є жінки. Тобто це є жінки, які беруть, тобто які мають проблеми зі спиною, зазвичай це є жінки, які беруть на себе непосильну ношу. Тобто, іншими словами, вони тягнуть на собі чужу відповідальність, так? І вони, відповідно, не справляються. Тобто, вони не можуть потягнути цю саму ношу. Коли таке може відбуватися? Значить, дивіться, е, таке може відбуватися в той час, коли, наприклад, помирає чоловік. Ось, зараз от, е, нещодавно до мене приходила жінка, в якої загинув чоловік, і неодноразово приходять. Ось, і починає жінка брати на себе ту відповідальність, яку раніше ніж чоловік, відповідно, вона не справляється, їй важко, їй складно, вона починає зриватися, зриватися на дітях і так далі і тому подібне. Ось, наприклад, це коли помирає там чоловік або коли помирає, наприклад, батько. І там син чи дочка, ну переважно це дочка, тягне на собі, наприклад, ту саму маму, намагається справитися, намагається вирішити її питання і так далі. В неї починає боліти спина. Чому? Тому що вона фактично бере на себе роль своєї, свого батька або там чоловіка, відповідно, вона не справляється.
Звідси починаються проблеми зі спиною. Також може бути така ще ситуація, коли, наприклад, там у чоловіка, вибачте, ростуть і сраки руки, як я називаю, так? Е, тому що йому так добре. Чому так? Тому що йому так добре. Його все влаштовує, йому не треба нічого міняти і так далі. Бідна жінка тягне і за себе, і за чоловіка, і за дітей, і за всіх і на світі, і потім починає розуміти, що вона вже не витримує, в неї починаються грижі в спині, починається поперек, поперек починає боліти і так далі. І, і, і отакі от всякі важкості, які з нею відбуваються, це все вона тягне на собі. Далі. Також є ситуації, коли жінки самотні, або так звані бізнес-леді, які також тягнуть бізнеси, але от їм так добре. Я не осуджую, тому що кожна людина має право вибору. Вона хоче бути сама, самотня, вона їй так добре, її все влаштовує, і вона сама також працює, вона тягне цю ношу на собі. І, але іноді трапляються такі ситуації, коли вона просто зашивається від цієї роботи, тобто не справляється і, відповідно, приходить до мене і каже, я, я, мене накриває, я вже не витримую, мене все болить, мене болить спина, мене болить то, мене болить сьо і так далі, і тому подібне. Слово паразит. двадцять разів вже сказала. Далі. Як результат, людина, яка несе в собі те все, що я щойно проговорила, так, вона, відповідно, не має енергії, вона, відповідно, не має сили. Зазвичай таким людям, наприклад, важко вставати вранці. Так? Вона втомлена, вона знесилена, і їй взагалі важко розпочинати навіть той самий день. Або буває так, що людина спить, без кінця спить, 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 тому що вона не може відновитися. Чому такі відбуваються ситуації? Е, тому що ту енергію, яку посилає їй Всесвіт, вона витрачається на те, тобто ця енергія, яка приходить зовні, вона витрачається на те, щоб зменшити людські болі, тобто біль самої людини, то страждання, яке вона проживає, ту муку, тугу, сум, розпач, пустоту проживає, там, порожнечу в душі, коли втратила людину і так далі. І звідси от оця енергія, яка приходить, вона старається нейтралізувати, вона старається скасувати ту енергію, яка є. І тому людина е, приходить з такими відчуттями, як є втома, є апатія і, відповідно, є безсилля. Ось. І що я роблю? Тобто, як відбувається процес зі мною під час наших зустрічей, під час наших консультацій. Значить, Я допомагаю, власне, людині позбутися тої важкості, позбутися того неспокою, позбутися тих болей, від яких вона страждає, тих образ, де вона придумала собі ображатися на ті чи інші обставини. Тобто, яким чином це відбувається? Я знаходжу цей негатив і я допомагаю його замінити. Замінити це на ваш розум, на ваш, вашою термінологією, моєю термінологією трансформувати в позитив. Тобто змінити. Це так, як іде переформатування диску. От є старий, застарілий, так, він потертий, він щось там не справляється, його переформатують, і він потім швиденько, швиденько, швиденько працює. Оце десь приблизно відбувається така сама ситуація із вашими тими проблемами, якими ви проходите. І що ви отримуєте на виході? Тобто, що людина отримує на виході? Наприклад, якщо людина прийшла із тривожністю, або неспокоєм, або панічними атаками, то, пройшовши певну кількість консультацій, у кожного це може бути по-різному, мінімальний пакет з консультацій це у мене є три, максимальний десять – це ВІП-програма, але є стандартна програма, є ВІП-програма, тобто три або п'ять консультацій, або якщо людина заходить на ВІП-програму, то там більша кількість консультацій. Ось, тобто ми більше спілкуємося. Значить, що вона отримує? Чому мінімум? Зараз я поясню. Мінімум три. Не одна, а мінімум три. Значить, що вона отримує? Вона отримує спокій. Ще раз повертаюся назад. Наприклад, коли людина прийшла і каже, там, я відчуваю там тривожність, я відчуваю неспокій, я відчуваю панічні атаки. Панічні атаки – це дуже складна проблема. З панічними атаками це є довготривала робота. Тут йде на панічні атаки, йдуть п'ять-шість консультацій. Але ще раз говорю, залежить все від вашого віку. І чи немає порушень у психіці. Тому це дуже-дуже така, така важка тема і трепетна тема, і тому, можливо, навіть треба працювати в співпарі із психіатром. Ось, тобто має бути лікар. Значить, після трьох консультацій ви відчуєте що? Спокій, вам стане спокійніше, ви відчуєте умиротворення, так? Відчуєте більше прилив сили, більше енергії. Ось. Після таких консультацій люди дуже сплять, дуже багато сплять, тобто людину прям валить і вона прям засинає. Далі, якщо, наприклад, ви така проблема, що людина прийшла там ображена, так, вона відчуває якусь певну біль, вона відчуває якісь претензії, вона відчуває там ще щось і так далі. Тобто, що відбувається в процесі трансформації? Тобто, що у неї буде на виході в таких людей? Буде їй спокійніше, вона буде байдужіше відноситися до проблеми, до тої проблеми, яка її привела до мене. Так? А то й взагалі є такі випадки, коли людина говорить, що мене це більше не хвилює, це взагалі така дурняна, як я могла на це раніше звертати увагу. Ось такими результатами люди виходять після образ, після травм. Але ще раз наголошую, що Тут питання стоїть про те, що скільки вам років, яка у вас ситуація, для цього я проводжу діагностику, початкову консультацію. Я дивлюся, скільки плюс-мінус вам потрібно консультацій і скільки, які там були травми, які були ситуації. Одного гвалтували, другого били, третій посварився з мамою, двадцять п'ять років не говорить з мамою, це також дуже велика травма і так далі. І відповідно, чим більше отаких складних звичайних ситуацій, тим гірша ситуація і тим триваліша робота з психологом. Ну не рік, друзі, не рік, а три-п'ять максимально. Хіба ви заходите на віп-програму, то там десять консультацій. Ось, які дійсні протягом року часу, ще раз хочу наголосити. Ось, і не треба ходити до психотерапевтів кожного тижня і протягом року, а то цілого півтора. Це не я за цим методом, це називається психоаналіз, психологія, якщо тут будуть психологи. Але я не для психологів працюю, я працюю для звичайних простих людей. Далі, який ще момент відбувається? Коли ми починаємо працювати, коли люди пропрацьовують, наприклад, ті образи, болі і так далі, то як дарунком, бонусом іде, пропадають різного роду захворювання. Протягом таких от консультацій, наприклад, була така ситуація, що у лікарки пройшов лікар сама, яка приходила, пройшов цистит. У другої жінки пройшла алергія. Це ми не працювали з ними. У, в третього перестало боліти плече, у четвертого перестала боліти нога. Просто люди забувають деколи мені про це говорити. Наприклад, руки болять дуже сильно, ноги болять, спина болить. Ой, а якщо, наприклад, спину пропрацювали і так далі, ну ми зараз до цього і дійдемо, то виходить, що людина, людині ще хочеться випрямитися, хочеться, вони так прям випрямляються всі на консультаціях і так далі. От, тому дивіться, якщо, наприклад, був ком у горлі, то що людина мені говорить після цього? Вона мені після цього каже, мені легко, мені так, ніби там нічого не було. Наприклад, якщо була людина там важкість в грудях, тисне. До речі, важкість у грудині, я вам хочу сказати, це може бути передінфарктний стан. Тому, будь ласка, не зволікайте. Особливо це характерно для чоловіків. Ось, зверніть увагу на те, що якщо вас тисне, дави в грудях, то це треба прийти і пропрацювати. Це пропрацьовується за три консультації, щоб ви розуміли. Зустрічі відбуваються один раз на тиждень. Консультація у мене триває від сорока п'яти хвилин до двох годин. Ви платите за сесію, не за години, не за хвилини, а за сесію. Щоб ви розуміли. І сесія моя може тривати до двох годин. Дві години – це дуже складно, тому в середньому вона триває годину-півтори. Я бачу, що людина втомилась, я мушу призупиняти, і через пару днів ми далі продовжуємо допрацьовувати це саме питання, цю саму проблему. Чому? Тому що людина втомилась, їй важко, я мушу людину відпустити. Тому в мене мінімальний пакет три консультації. Це не десять, не п'ятнадцять, а три.
Ось, така от ситуація. Ось, і коли людина, наприклад, була важкість у грудині, вона каже: фу, мені стало легше дихати до кінця консультації. О, я можу тепер вільно, я можу легко дихати і так далі. Якщо, наприклад, була важкість у спині, допустим, так, то е, після нашої роботи, після консультації людина каже, немає вже важкості, мені легко, так ніби з мене якийсь, <coughs> перепрошую, так ніби з мене якийсь мішок впав, так ніби на мені була якась заліза, якась калимага, якесь ще там щось і так далі. І мені хочеться випрямитися. І люди починають випрямлятися, відповідно, вони починають стрункіші бути. Так? Отака от ситуація. Якщо, наприклад, є важкість у ногах, тобто людина прийшла і каже, мені важко, там ніби в мене якісь колоди, ви розумієте, мене щось тяне, мене тяне донизу і так далі. От. Після наших трансформацій, після роботи зі мною, людина каже, мені легко. Ноги вільні, я відчуваю тепло, мені хочеться бігати. Хтось каже, мені хочеться стрибати. О, я йду зараз драйвувати. Тільки вже думають про те, як би я щезла з екрану, і вже вони біжуть, вже йдуть щось робити, бо в них з'явилася сила і енергія. Якщо, наприклад, були проблеми з руками, так, то це говорить про те, що людина погано комунікує зі світом. Вона боїться, вона закрита і так далі. І коли е, пропрацьовуються її травми, що вона може там боятися, наприклад, людей, вона може там е, е, <coughs> конфліктувати, ну, не мати бажання взагалі спілкуватися з людьми і так далі. Після цього, після консультації, зазвичай люди говорять, хочеться всіх обняти, хочеться цілий світ обняти і так далі, починають себе обнімати і тому подібне. Отакі от результати відбуваються. Ось, е, напишіть мені, будь ласка, чи є у вас такі відчуття в тілі, ось, і, можливо, я зможу прокоментувати буквально ще п'ять хвилин, е, побуду з вами в ефірі і е, буду завершувати ефір. Якщо є такі у вас якісь питання або якісь там е, проблеми, я можу, можливо, я зможу вам відповісти зараз на ваші питання. Пишіть, будь ласка, якщо цікаво, якщо взагалі хочеться. А взагалі, поклікайте, будь ласка, ефір, чи цікаво було і чи, чи корисно, власне, те, що я розказую. Тому що деколи люди не розуміють, хто такий психолог, хто такий психотерапевт, хто такий психіатр, плутають, не розуміють, що куди до чого. Психіатр – це лікар, по ходу діла я вам скажу. Психотерапевт – це є людина, яка лікар, так, але має психологічну освіту. Тобто вона може бути, якщо вона пройшла певну кількість певних годин через із, із практикою. Не всі можуть бути психотерапевтами, тому ви маєте чітко розуміти, що та людина, яка написала собі на дверях, що в неї психотерапевт, вона, це, вона має мати практику, певну кількість годин. Я там не знаю, тисячі чи сто, чи скількись там, не, не, я не можу про це сказати. Я психолог, я себе не позиціоную як психотерапевт, хоча я також проводжу терапію, ось, яка допомагає людям. <coughs> Добре.
Оскільки питань нема, на вулиці е, тепло, всім хочеться гуляти після спеки, після жари. Сподіваюся, що вам буде цінний цей ефір. Я сподіваюся, що він... Дякую, Людмилочко, що були зі мною. Ось. І дякую вам за ваші сердечка. Тому дивіться, якщо ви хочете таких от результатів, приходьте, будь ласка, в індивідуальну роботу. Ми розберемо вашу ситуацію, і я, відповідно, вам допоможу відчути і стати, перше, більш спокійнішими, так, більш врівноваженішими, більш умиротворенішими, впевненішими, тобто у вас підніметься самооцінка, більше з'явиться сили, більше з'явиться енергії, і ви будете відчувати себе здоровішою на фізичному рівні. Що для цього потрібно? Нічого особливого для цього не потрібно. Просто потрібно написати мені в Дірект. Або на Viber. Можете написати просто на Viber відразу, щоб, бо в Діректі деколи відповідаю, деколи не дуже швидко відповідаю. Ось, але стараюсь, намагаюся всім відповісти. Пишете мені: Ліана, потрібна консультація, або потрібна ваша допомога. Ось, і я, відповідно, там розказую про те, що, що і як, куди, до чого, і ми вже домовляємося з вами про зустріч. Дивіться, якщо ви є в Україні, пишіть мені, наприклад, на Viber. Я не відповідаю на дзвінки. Будь ласка, не телефонуйте мені, так як сьогодні вранці мені в сім тридцять телефонують. Е, перепрошую, в шість тридцять. Я там піднялась, тільки почала якусь зарядку робити, думаю, боже, що сталося? Хто дзвонить? В шість тридцять. В шість тридцять. Ви собі уявляєте, ну, це ж треба мати щось в голові, щоб в шість тридцять телефонувати і розказувати про те, що вам потрібна консультація, розумієте? Тому я не відповідаю, бо таких випадків є дуже багато. Ось. Е, і тому ви мені пишете, що мені потрібна допомога, я задаю вам питання, ви мені відповідаєте. Для чого я задаю питання? Для того, щоб розуміти, чи можу я вам відпові... чи можу я вам допомогти, чи я в силі, чи я працюю з такими питаннями, чи я не працюю з такими питаннями і так далі. Ось, тому що, наприклад, є такі питання, які стосуються психіатрії, всякі неврози там і так далі, залежності від наркомани, алкоголіки дзвонять. З цими людьми я не працюю. Це є медичний напрям, щоб ви просто розуміли. Це є медицина. Зразу треба йти до лікарів, вони там назначають курс лікування і, відповідно, психолог тут не допоможе. Якщо ви думаєте, що вам психолог допоможе і зніме алкогольну залежність або наркотичну залежність, навіть не зливайте гроші, не допоможе. Має бути робота спочатку медика, а потім уже допомога психолога. І то психолога клінічного, той, який є медиком. Оце важливе питання. От, отож, якщо ви є в Україні, пишіть мені, будь ласка, на Viber. Якщо ви є за кордоном, то краще працює WhatsApp.
От. Більше я спілкуюся через відеозв'язок з людьми, як правило. Я ще поки що не наскільки відчуваю людей, чи, на жаль, чи на щастя, що я не можу просто через аудіо, тому ми працюємо з відео. Так як я з вами спілкуюсь, так я вас маю бачити, і таким чином ми будемо з вами спілкуватись. Тому пишете мені на Viber, ще раз повторюся, якщо ви в Україні, або на WhatsApp, якщо ви десь за кордоном. Пишете: Ліана, потрібна консультація, і ми сконтактовуємося і домовляємося про зустріч. Знаю також, що є такі люди, які скажуть, що Ліана, та, у вас там ціни космічні і так далі, і тому подібне. Скажу вам так, ну, типу, я відповім вам таким чином. Подумайте, скільки буде коштувати ваш спокій, скільки буде коштувати ваш добробут, скільки буде коштувати е, ваша е, біль від зради, і потім, який буде прирівнюватися після роботи зі мною, в затишок у сім'ї буде, у стосунках, коли ви будете відчувати внутрішню гармонію, баланс, скільки ви готові заплатити за те, щоб відчувати умиротворення на часі війни, будемо так говорити ще, так? Ось. Скільки будуть коштувати ваші радість, щастя, сміх, ваш добробут? Коли вам все добре, все влаштовує, коли ви задоволені життям, коли ви радієте, скільки? Просто собі на суму свою напишіть самі собі, дайте відповідь. Скільки ви за це готові заплатити? Ось. Ну, а з вами була Ліана Бенько. І до нових зустрічей. І ще я хочу наголосити, я сьогодні почула, це не стосується моєї роботи. Ті, хто будуть слухати, я запрошую всіх сьогодні людей, яким не байдужа доля України, доля наших земель, які ми втрачаємо, тому що ворог просувається. Сьогодні о пів на десяту, двадцять один тридцять, з Іваном Гнатюком іде дев'ятниця, молиться така молитва, дев'ятниця до Святого Духа. І я почула сьогодні, що в Сумах критична ситуація. І я дуже вас прошу, давайте разом приєднаємося і помолимося за ситуацію в Сумах, за наших хлопців, за командирів, за те, щоб у них був не розбрат, а за те, щоб у них все було добре, щоб Дух Святий зійшов на цих хлопців, щоб він допоміг їм розібратися, щоб ворог не просувався далі, бо буде бо почне страждати саме місто Суми і так далі, і тому подібне. Тому дивіться, будь ласочка, я вас дуже прошу, якщо ви маєте таку можливість, у двадцять один тридцять є такий священник Іван Гнатюк, він сам із Івано-Франківська, і він молиться щодня вервицю до Пресвятої Богородиці. І тому я би дуже закликала вас, якщо у вас є така можливість, і ви маєте можливість просто включити, на, тікнути собі на, в Інстаграм на, наживо, послухати цей ефір, прикластися і внести лепту. Так, це півгодини триває, але сама дев'ятниця там хвилин п'ять в кінці, якщо вам вже дуже важко і непосильна така праця, що ви не можете півгодини витримати. Ось, але я думаю, що тих півгодини ми можемо спасти життя наших хлопців, наших головнокомандуючих. У мене велике прохання приєднатися до цієї дев'ятниці, щоб допомогти нашим хлопцям, нашим воїнам, тим людям, які сьогодні є на кордонах у критичних ситуаціях. Ну а з вами була Ліана Бенько. Я сьогодні дякую кожному воїну, який стоїть сьогодні на передовій і, на жаль, залишає там своє здоров'я, залишає своє життя заради добробуту нас. Дякую ще раз і до нових зустрічей.